Добрий вечір. З вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19-й. І ваш улюблений ведучий Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди, зустрічайте.
Іванко, я оце довго думала, що у нас такого цікавого для наших херсонців трапилося?
У нас завжди все цікаве.
У нас завжди все цікаве, у нас стабільна хрено. <laughs> Да? От. Насправді, я тільки що стабільна, да.
Ну, головне слово стабільно. Да.
Стабільність наше все.
Мені подобається, що все стабільно в Херсоні.
Да. Я хочу розповісти от, одну таку річ, цікаву, ти ще про це не знаєш.
Так.
Я згадала. У нас в мікрорайоні Шуменський була така стихійне звалище було.
Угу.
Там такий перехід між Жилпасом і Шуменським, і там люди кидали з того мостика, кидали в балку.
Ой, я його бачив.
Да. Так от, Ваня, щоб ти зрозумів, скільки вивезли звідти сміття, місто вивезло, але знаєш, який об'єм вони написали?
Ух ти.
485 тонн. По ідеї, місцеві мешканці повинні були бачити оцю віріницю машин, або якщо не віріницю, то вони повинні були 2 місяці туди-сюди, туди-сюди їздити, грузити, вигружати, повертатися.
Кошмар. Ну це, ну, неймовірно ще. Тобто це брехня.
Ну, я думаю, що я впевнена, що да, 485 тонн.
Брехня. Та звідки там якісь тонни? Ні, там було,
Ні, тонни там є, але ну 485, ну пару десь там, ну пусть 20 тонн, і то це, ну це я так уже, да.
ну, там виглядало все, да, дуже некрасиво.
Виглядало все не так, там було, да.
Ага.
Але тепер, якщо хтось із небайдужих громадян каже, нічого собі, 485 тонн, оце ви вмієте гроші списувати. Знаєш, яким рота закривають? Їм кажуть, а ви навіть не допомогли одну лопату закинути того сміття. Тому це не треба у нас запитувати.
Отак, да. Де ви були, да.
Да, не допомагали закидувати, звідки ви можете знати? А у нас вийшла цифра 485.
Де ви були, коли ми вбивали чеченців?
Це, да. <laughs> Це лайфхак не для херсонців, а для інших областей України, для зелененьких.
Ну,
Вчіться у Херсона. О, як треба!
ага.
Це викручуватися отак, тому що ну, в нашому місті витратити на щось інше гроші в часи війни, коли багато чого заборонено, а це ж з бюджету. Вот.
Слухай, ну тільки завантажити 400 тонн. Це скільки треба вантажників?
Ну я тобі за це і кажу. Це місто повинно було гудіти не один місяць.
Ну,
Да. Або якщо це так.
Там же можна було підземну школу
Да. До речі, да, можна було би нарити, от 485 тонн по об'єму, це можна сміття.
<laughs> побудувати.
Тобто це ж об'ємне, воно ж, це ж не утрамбоване отак, щоб як земля.
Ну да.
Да, можна було не одну школу, я думаю, побудувати.
Ну, в общем, <laughs> анекдоти.
Вот. Вот. Так що не все у нас стабільно, у нас все стабільно в Херсоні, з нашою владою все стабільно, вони не змінюються. Ну, а що ми можемо сказати? Хто призначав, таких самих і призначив.
Так, так.
І навіть я вам хочу сказати, що якщо людина, знаєш, такі риторичні питання є часто зараз, як вони сплять?
Ой.
Да? <laughs> Я думаю, що гарно сплять.
Ну.
От. Але навіть якщо людина раптом прокидається так серед ночі, впатувся і думає, Боже, яка я сволочь, що я накоїв? Я же в лапу засунув отуда. То я так думаю, що вони себе заспокоюють чим? Їх би не призначили на це місце, якби вони не погодилися на дерибан бюджету. А раз вони погодилися, що треба же ж
Ну от дивись, що системно змінилося за оці вже шостий рік, да, з приходу Володимира Олександровича, це руйнується демократична система.
відгризати, то значить сплять спокійно. Да.
Ці очільники, вони ніким не обрані, і тому вони підзвітні тільки тому,
Да, вони боярі. Він цар, вони боярі, да.
хто їх цікавить тільки, що про них думає той, хто їх призначив.
Да.
Володимир Зеленський. І якщо Володимир Зеленський задоволений, все, більше нічого їх не буде ніколи.
Ну, таке життя бентежне, да. Що ж ми?
Це не те, що вони там особливо погані, це сама система.
Що вони особливо самі. Да, це система.
Система так їх налаштовує. Їх не нічого.
Повністю, повністю згодна. Це система, це люди системи, от цієї системи. І от, на жаль, воно так. Що ще по Херсону? Сьогодні знову почали стріляти, десь тут близько прилітало від нас. Вчора озвучили це на якихось там телеграм-каналах, що пройшла ротація на лівому березі і що можуть бути посилюватися обстріли. У нас же тут як полігон для русні, вони тут на нас випробують, вчаться стріляти, вчаться вбивати. От, тому ті, хто в Херсоні залишився і дивляться нас, будьте обережні. Та й ми і самі якось так.
Ну і така помста, я думаю, в них, вони не можуть це наше Дніпро перепригнути, перестрибнути знову, і вони тільки от як можна, да, нагадати.
Да. Да, долбять, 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 да. Вчора от у мене запитали на ефірі Еспресо, кажуть, а от ваш правий берег, от правий. От ми там десь прочитали, що там село Тягінка чи село Микільське, що там вже, мабуть, нічого не залишилось практично.
Угу. Угу.
Я кажу, ну так, всі ж, це ж як будувалися села колись там сотні років тому, вздовж ріки.
Як можна ближче до води, і це.
Да. І, да, як можна ближче до води, тому що там же ж степи і високий берег, і попробуйте до тої води докопайся, тому всі намагалися ближче до Дніпра. І да, села потерпають, і да, наше місто теж потерпає, але просто це не так видно в місті, що от прямо от все розрушено.
Угу.
Да? Там забиті вікна, там ще щось, але не видно от цієї, якби це було маленьке село, то теж би про нас сказали, ой, нема вже. А так нам, да, вони ж,
Ну і забудови, міські забудови, великі будинки, їх важко зруйнувати. Це, ну, це просто треба дуже багато боєприпасів. Такого завдання в них поки не було.
да, та ні, у них на інше.
Ну і нема, може, ресурсів, в них є більш важливі задачі.
У них є ж більш великі міста, куди от гатіть ракетами. Да? Тільки що прочитала в Фейсбуках, Олег Гавріш написав, ракетна загроза, тривога, а чоловік і жінка поруч дивляться ж в телеграм-каналах, що це, і каже, а, це просто ракети, це не оці <laughs> міжконтинентальні.
Ага. Не міжконтинентальне.
Пішли в магазин, да.
<laughs> Неважливо.
Але все ж таки, навіть просто ракети, от в Одесі на цьому тижні було горе, навіть просто ракети, вони можуть причинити велику, велику біду, бо у людини життя одне, то все ж таки дослухайтеся.
Ну це неправильно, да.
Навіть ми в Херсоні, коли ракетна загроза, ну, звісно, якщо чесно, я нікуди не спускаюсь, але краще бути вдома або в приміщенні, коли ракетна загроза. Мало ли, що їм в голову прийде.
Ну, у нас просто своя специфіка.
Да, у нас своя специфіка.
А, ну так а я що не доказав, що в місті нас все ж таки прикривають великі будинки, а в селах, де маленькі будинки, це одно влучання і все.
Да. І все.
І все.
Да, да.
Тому от якщо їх 2 роки обстрілювали, то там уже мало що залишається.
Різниця така, да. Уже третій рік. Да. На жаль, так.
А ось вам невеличкий сюжет про те, що змінюється в Херсоні. Ось це кадри 1 жовтня, коли від російського обстрілу біля центрального ринку загинуло 6 херсонців. І найбільш шкода, що загинуло 2 людини на зупинці, от бачите, тому що вся задня частина не була закрита габіоном із-за халатності тих, хто це робив. І дивимось зараз, та ж сама зупинка, все вже зробили, хоча б і постфактум, але, на щастя, зробили. Ну, хоча б так, тепер на цій зупинці вже дійсно безпечно можна знаходитися і нічого людям не буде, навіть якщо щось прилетить.
А ось так ви бачите Херсон в репортажах. Це перші хвилини в лютому цього року після влучання каба у будинок.
Ой,
Нога.
нога, рука, нога, голова тоже. Вот это все на меня. Вот тут я была, во, на вулиці.
Жах і апокаліпсис. А ось та же сама вулиця сьогодні. Вікон, звісно, нема. Всі вони закриті деревом. А ось той самий дом, в який влучили кабом. Ну, каб – це серйозна зброя, там руйнування були жахливі. І зараз покажу історична старовинна будівля прямо напроти того дому, в який бабахнули кабом. Ну, там капітально винесли все. Ну, що я хочу сказати? Коли кажуть, що Херсон зруйнований, то це не зовсім так. Він понівечений, він поранений. Ось наслідки на будівлі Ощадбанку біля Європейської вулиці. Поранений, понівечений, але ми стоїмо, ми тримаємося. Це вулиця Європейська, моя рідна, на якій я виріс. Ми тримаємося, і Херсон ніколи не здасться і обов'язково відродиться після того, як ми проженемо ворога звідси назавжди. Так що не падайте духом, разом до перемоги. Що ми зустріли ми чергову річницю Майдану?
Да, Революції Гідності. Я тобі чесно скажу, я на Майдані не була.
Угу.
А взагалі як-то ми просто не дивилися телебачення.
Ну тут в Херсоні ж були теж на підтримку.
А в Херсоні був, да. Да, я маю на увазі Київ.
Угу.
Вот, в Херсоні люди молодці виходили, але якось у мене не було відторгнення, але у мене не було такого от какого-то. Я була на помаранчевому, а тут робота, вдома у нас телевізора немає.
Угу.
Якось мені донька просто написала, що студентів побили.
Угу.
Я включилася, вам скажу, коли вбили перших людей, от тоді я вже почала, у нас такий маленький був телевізор з машини, ми його повісили на кухні, і от у нас він постійно працював, всі так люди, в принципі, да.
От так. Ага. Ну я теж.
А 16 січня, коли прийняли оці драконівські закони, я на роботі була, от просто як зараз пам'ятаю, сижу, читаю і кажу всім, хто у нас там працював, у нас буде поліцейська держава.
Угу.
І слава Богу, що вибороли, і у нас все ж таки було 10 років для того, щоб хоча б спробувати, ну, війна, але хоча б спробувати наступні покоління, котрі тільки народилися і вони не знають життя без війни, починати виховувати в дусі любові до України.
Угу.
Не кожен це робив насправді. Ні.
Свободи, да.
Знову ж, от все ж таки виховання – це головне. І виховання і в сім'ї, і яка вчителька тобі в школі, якщо тобі пощастить, і це буде вчитель, а не ото, аби відпрацювати.
Угу.
Да? От. І від того, що дивляться вдома по телевізору, якщо він є, да? Або про що розмовляють. І от це, оці слова, ну, для мене, коли почалася, коли з Крим зілі Крим, для мене було, ну, все. Ну, все. У мене тоді почали розбиватися мої такі товсті, товсте скло на моїх рожевих окулярах. Воно тріщину давало, тріщину з кожним.
Картина світу, да, яка була.
Да, от з кожним таким, тому що я взагалі була така, ну, то що всі люди, ні, вони різні, да, але я не думала, що можна не любити свою країну, якщо ти тут народився.
Ага. Все гарно, всі, да, всі добрі, всі люди добрі.
От для мене це взагалі було аксіома.
Ну це, да, це взагалі, я досі не можу зрозуміти.
Да, і зараз я, да, для мене це не дратує, мене це просто вбиває.
Угу.
От я не думала, що у нас люди настільки недолугі, що вони можуть от в часи війни обрати нам такий шлях.
Угу.
От зараз прямо, ну, чуть ли не в нікуди, тому що зараз уже третя світова, це з кожної, да, це була катастрофа.
Ну це була просто катастрофа, да. Ага.
Але от тоді особисто я для себе прийняла таке, я от тоді осознала, що я реально українка, там, ні єврейка, ні кацапка, там, ні ще щось, а реально, що оце моя кров, да? І оце у мене внутрі так встало, що та ні, треба боротися, та ні, треба впиратися, та ні, мене не можна склонити, бо я людина.
Угу.
І оце я людина, це, мабуть, ну, оце я про своє, що оце, мабуть, я людина із розправленими плечима, і з гордо піднятою головою. Це те, що є гідність. Ти не овца, ти не в стаді, ти не, навіть якщо ти один, все одно це, ну, а ми не одні.
Так, так.
Да, і це дуже...
Ну і з цього в мене відчуття, ну, може воно і таке ні на чому не підкріплене, нашої непереможності.
Так.
От я зараз, от що не відбувається, я Вважаю, що нас перемогти неможливо. Що може бути гірше, може бути дуже гірше, чим є.
Я якось, да, але все одно ми будемо, да.
Але все одно ми встоїмо, да.
Просто, знаєте, колись, можливо, це таке гасло, Вань, ну, але це не гасло, це я так от відчуваю. Коли є кому підняти прапор, от, то от доти і ми будемо жити.
Так.
А буде завжди кому підняти прапор. Я нещодавно прочитала, от коли в Одесі оці вибухи були, і потім, по-моєму, вчора чи позавчора прочитала, підлітки, була пожежа в домі. Вони визвали пожежну, але поки та приїхала, вони вивели стариків з квартир, вони відрами стали передавати воду, вони намагалися самі тушити.
О,
Це вже наші діти, хто виріс небайдужим. Це важливо. Да, самостійні і небайдужі, тому що можна пройти повз.
самостійним, да. Ну так, можна думати тільки про себе, так.
Да, там когось б'ють або когось ображають, ти не побачив, ти прочув, ти там зайнятий своїми справами, тобі ніколи. А треба все ж таки бути небайдужими. І це всього стосується і людей, і тварин, і України. Тому цей День гідності, він просто, на жаль, зараз в країні переміг антимайдан з 19-го року.
Так. І це треба казати, і це треба розуміти.
Да, да,
Я взагалі не розумію, але це було абсолютно ясно, видно.
да.
Вся зелена команда – це команда антимайдану.
Да.
Вони і по формі, вони всі були помічниками всяких ригів, і по духу.
А їх же вибрали антимайдановці, Фань. Ну не було в Україні в 2014 році людей, котрі би от, ну, більшість, що би підтримувала Майдан. Більшість їм було взагалі пофіг, або їх це дратувало, або вони їздили за гроші, або не за гроші, а вони були держслужбовцями, їх отут виганяли. Або ви йдете стояти проти Майдана, або ми вас звільняємо. Такі випадки були не поодинокі. І оця більшість потім вибрала нам антимайдан.
Угу.
Ну, как би тут логічно, але ми не думали, що...
Але навіщо? Да?
Да, але ми не думали, що так буде. Ми думали, що как би логічно в часи війни обрати досвідчену людину. От как би логічно.
Угу.
Але логіки це не піддається. Логіка у кожного своя, як виявляється. А країна у нас одна. Треба боротися. І завтра я вас прошу, до речі, уже на кінець, завтра День пам'яті геноциду українців, Голодомор.
Тримаємо. А що завтра? Ага. А, так.
Я прошу вас не забути, о 4:00 вечора всі зажигаємо свічки на підвіконні Пам'ять жертв Голодомора. У нас сьогодні була дуже цікава лекція від людини з лівого берега. Ми не можемо називати фамілію, тому що там у нього ще залишилися близькі. Він виїхав нещодавно, його катували там, його намагалися склонити до співпраці. А людина дуже фахова. І у нас сьогодні була така лекція, знаєте, не про те, скільки померло в Голодомор. А це ми і так знаємо, так? Не про те, як люди там їли, хоча про це там трішечки було. Документи, котрі ми би не побачили, бо це архівні, котрі він сам знаходив.
І що цікаво, вони документи, які стосувалися саме Херсонської області, саме що в нас тут відбувалося.
Да, іменно нашої області. Да, це не десь там було, відбувалося і тут теж.
Угу.
І які висновки я зробила з сьогоднішньої лекції? От я не про Голодомор, а про те, що ті, хто забирали у наших людей хліб, ті, хто прирікали наших людей на смерть, вони потім були теж страчені.
Угу.
В 37-му році.
Теж, да. Ніякого щастя вони собі не здобули.
Да, не здобули. І я завжди зараз провожу такі паралелі історичні. Зараз ті, хто здає нашу Україну, вони будуть наказані і не в наступному житті, а в цьому житті.
Вони, угу.
Тому що ми так хочемо. Всесвіт, почуй мене.
Навіть якщо вони втечуть в Росію, то в Росії їм <laughs> це буде пекло російське буде їм.
Так. <laughs> Так. Да, нас дожене. Да, нас дожене. Да, я впевнена в цьому.
Да. Ага. Все буде як треба, все буде по-нашому.
Тримайтеся. Да, все буде як треба. Тримайтеся. Не люблю слово тримайтеся. Сил вам, витримки вам.
Так.
Отак буде правильно, мабуть, бо тримайтеся щось таке.
Угу.
Ся, таке, да.
Ну, вже. Угу.
І пам'ятайте, що ми вас чекаємо в нашому місті. Ми тут тримаємо небо. Ми робимо все, щоб Херсон розвивався так, як ми можемо. Але культурний центр – це круто.
Так.
Це я хвалько.
Так.
<laughs> Да. Але, ну, правда круто. Я просто прошу пам'ятати і прошу не падати духом, пам'ятати, що Україна була, коли там ще жаби квакали.
І я сьогодні почув таку фразу на шоу-бісиках. Вони, причому, ну так це було як співчуття прозвучало, вони, ну, щось там перелічували і сказали, що ну от бачите, Херсон вже знищили, він ніколи не буде таким.
Ні-ні-ні.
Оце неправда, да, ми Херсон відбудуємо і Відродимо обов'язково.
Він буде кращим. Знаєш, хотіла вже закінчувати, але ти мене зачепив.
Ага.
Знаєш, мені завжди, що подобалось в місті, бо я ж тут народилася, да, і мої там бабусі, дідусі народилися тут, що наше місто таке затишне, таке в пастельних тонах, і що мені не подобалося, що у нас дуже мало було старого центру, да, і він був захаращений, ми розуміємо, чому це.
Угу.
Його хотіли довести до стану, да, і потім побудувати там знову нове.
Ну да. Угу.
А те, що все, що будувалося нове, воно було сіреньке, сіреньке, сіреньке таке. От. Я коли заїжджаю в Київ або там в інші міста, тебе зустрічають такі яскраві будинки. Тому не будемо плакати за старим, а будемо мріяти про те, як наше місто відновиться.
Розквітне, да, і буде краще.
Да, і нехай так і буде. Слава Україні!
Героям слава!